Війна триває, але поруч з нею триває і життя. В минулих випусках програми ми розповідали вам про людей, чиї професії критично необхідні для життєдіяльності міста. Але Миколаїв – місто багатогранне, воно творче. Після початку Великої війни всі концерти, спектаклі, фестивалі перетворились на тишу. Що пережили люди творчих професій та як вони проявили себе в цей час, ми розкажемо вам в цій програмі.
Перші дні хлопці пішли до лав Збройних сил України, досі служать зараз в лавах Зе Се У. А ми почали шити бафи, балаклави, дощовики. Ми не зупиняли нашу волонтерську роботу. В Миколаєві почали з'являтися багато вимушених переселенців. І ми зрозуміли, що до Міжнародного дня театру треба повертатися до нашої прямої функції, саме моральної підтримки населення. А ми почали виїжджати з, ну, така форма агіт-бригад, форма концертів, форма дитячих вистав. Ми грали вистави для діточок в бомбосховищах, в укриттях.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році я виїжджала із групою артистів, артистів-добровольців в зону ООС. І певний час, більше місяця, ми там жили, працювали, тобто давали концерти, підтримували наших військовослужбовців. Це був дуже важливий для мене і творчий етап, і життєвий, і дуже відповідальний. Працювати для того, щоб іншим було легше, краще. Це була моя місія з дев'ятнадцятого року. Я ніяк не очікувала, що війна прийде і у місто Миколаїв.
Місто було зовсім пусте. Я взяв фотоапарат з таким об'єктивом і пішов знімати те, що можна було знімати. Завдяки цьому є хроніка цієї війни Миколаївська в мене.
Ну, я займався музикою, організатор подій, фестивалів, проекти різні, рокові, джазові, попсові. Ми їздили по Україні, оркестр у нас крутий. В двадцять першому році ми зробили великий міжнародний джазовий фестиваль на восьмому причалі. За два дні двадцять дві тисячі людей приїхало, планували на двадцять другий. З початком війни мої організаторські здібності знадобилися в волонтерській діяльності. Я радий.
З чого почалась ваша волонтерська діяльність?
На наступний день, двадцять п'ятого числа, на той момент в ДОФі була одна лампочка, і все тут завалено там сміттям старим, декораціями, територія була, як іспользувалася, як така там мафи стояли, чого там тільки не було. Прийняв рішення Віталій Кім, що це місце, воно, ну, тут нема що там чому страждати, його можна віддати для людей. Почали збиратися перші люди, десятки людей, сотні людей, і почали робити коктейлі Молотова. А на наступний день, на ранок, двадцять шостого, вже була наступна задача – будувати перший блокпост зі сторони Баштанки. Коли якраз в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте був один з перших прильотів там біля, за авторинком, біля одного з автоцентрів, воронка велика. І ось саме там Віталій Кім сказав, що будувати перший блокпост саме цивільними силами. Пікап привіз пісок, якийсь пікап привіз старі шини, хтось прийшов з лопатами, з мішком. Буквально за три з половиною години до півп'ятої вже був готовий повністю блокпост. І стратегічно це було дуже правильне рішення, бо саме на наступну ніч, з двадцять шостого на сьоме, саме з того боку була спроба прориву, і орки наткнулися саме на цей блокпост. І вже потроху-потроху армія стала більше забезпечуватися, і ми з сугубо військової тематики поступово додавали цивільну, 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 цивільну. І зараз, на даний момент, я б сказав, що це такий, ну, гуманітарний штаб. Дуже багато у нас дитячих проєктів, В П О пріоритеті, малозабезпечені, інваліди. Тобто у нас є вісім відділів по, по різним напрямам роботи. Центр включає в себе і творчі якісь, чи якісь події, і майстер-класи, і гуманітарні напрями. Ну, дуже-дуже багато всього. Херсонська область – це кінець серпня двадцять другого року. Тобто Херсон звільнили одинадцятого листопада, коли ми туди їздили з допомогою.
Десятого людей вот так, не, не было никого. Ты идешь, ну, нет людей там, кто-то, в основном все возле домов, вот так вот на районах и все. И когда одиннадцатого только прошел, э, вот только началось, что наши, кто-то видел, и пошло, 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 и поехали, и по-, э, начали ехать. И видишь, как выходят люди, как они радуются. Они повыходили на остановки с флагами, со всем. Больше всех меня поразила женщина на одном пере-, э, вот на Ушакова она стояла на перекрестке на светофоре, бабушка, которая уже в возрасте. Да, у нее не было флага, она стояла одна с обычным платком. Но она видела флаг Украины, как она радовалась. Вот эта эмоция, она непередаваема.
Свободно стало дышать, аж радуется сердце.
Клас. Ми з Миколаєва.
Вы с Миколаева?
Все буде добре.
Доїхали, доїхали.
<laughs> Да ну ты шо? Так, ну, правда, так ждали, так ждали. Я мужа вообще восемь месяцев никуда не выпускала, потому что его там так мурыжили, мурыжили, а он, боль... он вообще больной у меня. Они говорят, нам жалко на тебя патроны тратить.
Мені важливо було потрапити до Херсону, щоб закарбувати це і в моїй пам'яті, і людей, цю хроніку війни. Ці емоції і історія, ці фотографії не перезняти, не відновити. Що є, то є. Телефонує Володимир, каже, ми їдемо до Херсону, ти з нами? Звісно, тому що туди потрапити було неможливо, тільки з волонтерами.
Їздили обов'язково броні, каска, ну, тобто все по-серйозному. І возили допомогу туди, бо, наприклад, в селі Посад Покровське жили тридцять три людини. В Лучі поруч, це Миколаїв, ще кінець Миколаївської області, теж жило сорок вісім, по-моєму, людей. І туди, туди майже ніхто не їздив. Тобто дуже зрідка хтось туди щось завозив. І к нам приїхали наші партнери, ну, друзі, військові, яким ми допомагали, і вони казали: слухайте, в нас там, там живуть люди. І до них, виходить, херсонські не приїжджають, і миколаївські не доїжджають. І ми отак от запустили кілька поїздок, ми робили, ми туди навіть газ привозили в балонах. Тобто вплоть до такого, бо людям нема було, ну, печку топити, це значить, з цього дому йде димок, значить, там хтось живе, туди прилетіло б. Тому люди, щоб готувати, готували на газу.
І ми супроводжували перший офіційний бензовоз до звільненого Херсону. Нас вели там по мінним полям, по помідорам, поліція. Потрапити до Херсону було потрібно, тому що там не було ні води, ні електрики. На центральній площі зібралось там тисячі людей. Тисячі. Вони святкували з прапорами, і працював потужний генератор. Сотні подовжувачів один в один. Павербанк в павербанк, телефон в павербанк. Сотні, от таку е, чергою люди е, підзаряджали свої телефони. Тому що це було єдине місце, де можна було це зробити. У квітні е, відкрилась Рокхата. Ми з перших років, до десяти років співпрацюємо. Тут завжди там моя апаратура, концерти були. І сюди пішли. Один концерт зробили. Клас. Другий. Всі безкоштовні, всі зі збором на З С У.
Завжди скринька була. Військовий оркестр, артилерісти. Декілька разів, там дванадцять чоловік. Сцена невелика, але дванадцять чоловік з дудками. Потужна, е, клас. Філармонія Миколаївська, вокалісти філармонії, струнники, скрипичний квартет, рок, класика, але фірмова музика.
Півроку я не займався музикою. Це от таке перше, бо мені вважалося це, ну, було не до цього і вважалося це недоречно. Перший концерт ми робили до Дня міста десятого вересня. Прильоти, а ми там в підвалі, в одному з підвальних приміщень робили перший концерт. І ми тоді зрозуміли, що війна війною, а люди потребують от, морального перезавантаження, і це не менш важливо, ніж гуманітарка чи допомагати військовим. І ми кожен тиждень з тих пір робимо заходи, один, два, інколи три.
З двадцять четвертого лютого зроблено е, близько дев'яноста концертів. Там половина тут, друга половина у військових на деокупованих територіях з волонтерами ДОФу і Алексєєвим. десять фотовиставок, половина з них персональна, наша з Кононенко Сергієм. От, вона вже об'їхала Кропивницький, Західну Україну, зараз в Німеччині. Є фото перших днів, там і Марка Укрпочта випустила театр з їжаками.
Місто залишалося в такому напруженому стані, і до п'ятого березня ми знаходилися постійно в театрі.
Звісно, що треба робити якусь творчу бригаду і треба підтримувати і цивільних, і військових. Я була від того щаслива, що я можу вийти на роботу, працювати, нехай не у стінах театру, тому що було небезпечно, нехай на якихось локаціях, де, можливо, також небезпечно, бо ми працювали, концерти давали і для наших бійців, для Збройних сил України, і у волонтерських центрах також не дуже безпечні місця. Дуже відчувалося, наскільки ми потрібні. У час розгубленості, у час такого надзвичайного негативу, коли усім страшно.
Жахіття, які ми відчули двадцять другого вересня під час обстрілу і потрапляння С триста ракети по території театру, по будівлі, ми зранку прийшли, прибирали всі ці наслідки. Для мене це було теж, знаєте, народження янгола-охоронця, тому що я планував ночувати в кабінеті, де ми зараз знаходимося. двадцять другого прильот ракети, двадцять другого ми прибираємо зранку всі приміщення, але я кажу, двадцять третього ми проводимо перший захід. Вони кажуть, ну як у нас прильот ракети? Я говорю, нам терористи нас не залякають. Ми не зламні, ми українці. Ми двадцять третього для волонтерів в шелтері, в укритті робимо безпечний захід. І унікальністю було створення влітку двадцять другого року, розуміючи, що обстріли продовжуються, місто залишається прифронтовим, створення унікальної локації, яка досі існує, це сцена в укритті. двадцять дев'ятого липня під час бомбардування обстрілу міста Миколаєва було сорок дві ракети, прильоти по місту.
Ми працювали.
Виникла ідея у Артема Олександровича, що можна поставити моновиставу за романом «Доця» Тамари Горіха Зерня. Надзвичайно складний роман, триста п'ятдесят сторінок тексту. Ця вистава про дуже міцну, дуже сильну жінку. Жінку, яка, попри всі негоди, залишилася у Донецьку в чотирнадцятому році. Вона допізно затримується на роботі, пече, в'яже, розв'язує контрольні з учнями. Сьогодні вона скачала з інтернету рецепт шоколадного торта і стоїть над помадкою, помішуючи какао з маслом, не знаючи, що її затишний світ розлетівся на друзки. Але гірше за все те, що вони вірили усьому, що говорили по телевізору. Киева нет! Он лежит в руинах! Американские диверсанты отравили воду! Пить можно только бутилированную! Репетирували ми цю виставу а, саме тоді, коли в той період, коли був прильот С триста, і вночі я отримую повідомлення, що щось сталося. І у мене одразу думки, як, як же так? В гримерці у мене і реквізит, там рюкзак, справжній військовий рюкзак, і там, ну, багато речей, все, щоб підготуватися якісно до прем'єри, і раптом прильот. І я розумію, що гримерка теж постраждала, але коли я побачила перші фото, я зрозуміла, що усе уціліло. При тому, що банки скляні, і мій столик знаходиться між двома вікнами, які вилетіли. Але увесь реквізит залишився цілим, костюм залишився цілим, і навіть ці скляні банки, вони залишилися цілими. Це якесь диво. З цією виставою виїжджали на гастролі Україною у різні міста, у різних куточках були. Глядача було надзвичайно багато, коли ми тільки відкрили цю сцену. Людям настільки це було потрібно. У нас люди стояли навіть на сходинках і у коридорі дивилися вистави.
Знаходимося на літньому майданчику, де завдяки проходили фестивалі літній сезон, а це уламок в дереві, який застряг під час обстрілу театру, і він залишиться на згадку нашому театрі. Можемо пройти і подивитися наші наслідки скульптури чавунні, які е, зараз лежать і чекають свого відновлення, і місце, на, як, до, на якому було прильот ракети С триста. Зараз, бачите, вже відновлювальна робота. Прильот був в чверть першої ночі, де вибухової хвилі повністю вщент зруйновані були стіни, вікна. Е- і дякуючи Богові, що просто ніхто не постраждав. Зараз ми вже відновлюємо, ми бачимо, завдячуючи проектам, йде теплосанація, відновлені вікна, дах, який був пошкоджений. Головне, що залишилися живі люди.
Наша робота творча, акторська. Це не просто робота, за яку платять гроші, приміром. Це велика місія під час війни – дарувати розраду людям, дарувати надію на перемогу.
Я мрію, що після перемоги оце все, ці, ці плани, те, що ми робимо, ми зможемо масштабувати. Я дуже вірю в Миколаїв, він може бути одним з таких от важливих культурних центрів України і не тільки.
Цінність життя близьких. А мрію, давно мрію, щоб ми зробили таку нову, щасливу Україну.
І моя мрія, щоб на відновленому театрі з всіма технічними, сучасними особливостями ми зробили великі вистави під відкритим небом, не лякаючись повітряних тривог, де зібралися всі знайомі, родичі, щоб ми мали можливість спокійно насолоджуватися, власне, мирним українським життям.